Доброго дня. Христос Воскрес. Сьогодні трошки при святі. Приїхав до вуйка, я скорше її вже знімав, він її не продавав. Надумав вуйко продавати. Зараз познімаємо, чепимо її, як вона то ох, широка, ширша, ніж довша. Зараз поможу пняти. Путаєте. Все, та?
Так.
Зараз я відійду від його. Зараз хай трохи поганяє. Надумав продавати, бо вже каже, не гон давати ради, прийшла весна. Кобила молода, 3 роки. Зараз Кобила ширша, ніж довша. Раз. Хто захоче, дзвоніть, питайте, то кобила серйозна. Кажу відразу, кобила трохи дорога. По дурним питанням ліпше не дзвоніть. А сі тарити хоче. Їй вже є 3 роки?
В червні, в кінці червня.
Ну, кінець червня буде 3 роки. Хаба фест.
Запрягаю, їду, но на асфальті бой. Машину великих боїться.
Ну та ж. Ух. Відео то не переказує, яка вона зараз є. Кобила не є жеребна. Зараз якраз її можна спарувати. Ух, яка. Давали її від глистів. Ох, вона вже навчила спутана літати.
Року я давав туди. На 6 чи 7 бутилок взяв.
Оу. Це така кобільчина. Номер я лишу в описі, а ціна договірна, ні? Чи ціну казати, що вам голову може не морочили, бо зараз купа людей зараз би до вас дзвонило.
Так.
Бо то хочете, можу сказати ціну, хочете, може бути ціна договірна. Ну, але я кажу, кобила не є дешева. Щоб зараз не дзвонили, не думали, що кобила коштує, що це, кажу відразу, ліпше не дзвоніть. Хто би хотів бути реальним покупцем, ну кобила каже, кобила дорога.
Кобила спокійна, все, ну, хто шукає, вже не дає собі вуйку ради коло неї, бо треба робити.
А ще одну маю. Дві. Зараз виведемо другу.
Зараз ще друга. Друга не продається, друга там та жеребна. Та ваша. Ти їх до воза запрягти, то я кажу, то ти тримай, бери.
Машина.
Ну, що ти то? Ну, що робить? Вже всі пасти хочуть. Нині трохи погода дозволяє, бо то дощі падають. Така погода не льотна, неважна. То є дочка Буцефала. Файні великі кобилі. Скільки вона десь має в грудях?
Я не знаю, Мирош, я не мірю.
Ну вона широчезна, вона, я знаю.
Та вона файна, тлуста. Я пильную.
Вона десь має з 2,20, певне, якщо не більше.
Десь яка срака широка.
Та що та широчезна? У нас, я дивлюся, у нас зараз ще вас і поправила, вона не була.
Ну,
Поправилася капець. Вона не була така. Була широка, ну зараз ще ширша стала. Так.
дивишся там ту?
Можете виводити, я за ким що то його трохи познімаю. Покажу, щоб люди виділи. Кобила є здорова, ходить в возі, все, ноги здорові.
Парі.
Ходить в парі, та, на поєдинок. Ще... Ви на поєдинок ще її не запрягали, ні?
Не запрягав. Та й поєдинок дійшла.
Та чого би не йшла? Все ще навчить кобилі, тільки 3 роки буде. Кобила молода, все. Ух, що робить. Хоче роботи.
Так.
До воза хоче. <laughs>
До Василя її дати, до Василь Воров. Він її то мордує.
А, крути голова. О, то він би твого всі поля поворов би. А він свою малого, то все повори робить. То його би тим більше. От така кобиляка сідала, порядна. Густий. Гоу, вважайте, вас ланцюгом не замотала би. Би не цей. Ах, всі пасти хочуть, вже будете. Вже кажу, має бути погода з четверга. Що, маленька. Ноги має файні, грубі, все. Там все має при собі кобила. Я казав, познімаю, коли буде продавалася, бо тоді ще на даний час не продавалася. Зараз весна прийшла і кобила продається. Номер буде в описі, це є Тернопільська область, Підгаєцький район.
Кажу відразу, кобила не є дешева, щоб дурно не дзвонили, не морочили людині голову. Кобила робоча до роботи.
Я ще там ту вивчу.
Ну, виводьте, ви ну, там ту сторону виведете, так? Добре. Зараз я підійду. Подзвонив чоловік, що каже, що вже продає. Каже, ух, що робить. Ргоу! Ах, за ним ходить, як дитина. Кобила спокійна, все, ну кажу, коні стоять застояні. Коні стоять застояні і. Гоу! Трррр. Ходила в парі. Та й на понеділок дійшла, бо кобила спокійна. Зараз ще чоловік виведе там ту другу, то вже багато людей бачили, то все дивили. Але просто ще раз знімаю, бо казав, що познімаю, коли буде продаватися. Зараз вона продається і. Гоу! О, що робить? Трррр, гоу! Вона вже за тамтов так. Гоу, стій. Але кобила не є з дешевих. Хто би таку хотів, може дзвонити. А хто просто поговорити, то ліпше не дзвонити. Цей чоловік старший. Самі видите. Він каже, хоче реального покупця. Але кобила не є дешева. Дочка Буцефала. Там та жеребна на кінець червня. Кажу, відео того не переказує, яка вона є, але не хочу йти ближче, біланцом не замотала, вона так літає. Зараз ще покажу, на там то виведе. Ставлю на паузу. О, мала, стій. Гоу. Таку кобилу вори, що хочеш роби. То.
Оу, стій. Вон другу виводить. Зараз я її поможу припняти. А ви звідси забрали ланцюг, так? О, то жеребна, такий живіт відпустила сильно. Файно живіт відпустила. На кінець червня з лошатям. Тіво 5 років, там ті 3 буде. Якраз коні такі. О, дивіться, що зробила, бля. Перескакує, бля. За тамтов так. <laughs> Через кащі перелізла. Оу, стій. Були спокійні, робочі. Ця кобила не продається, це жеребна. Продається тільки ця друга.
Го.
Коні хочуть роботи.
Мушка.
Так, вони зараз того сильна мушкара, от то, що зараз коні не годні витримати, бо сильна мушкара.
Го.
То її може треба потримати, розв'язати її може. Або вже ніби так, як вім'я починає наливати. Дивлюся, що вже вон так вім'я потрохи. Ну. О, та зараз теж доріла.
Жеребна, що?
Це ще як не жеребно, що ви? Вона вже дивиться, дивіться, подивіться, вона вже вон ззаду вім'я починає підливати. Хочу ці тарити. Ви пару день їх не виводили, ні?
Так. Пару днів не виводив.
Ну. Та все, зараз вже потепліше, трава файно піде горіти, можуть ці пасти вже. О. Вона вже такої точно підливає вім'я вже. Ну, вона такої жеребна. Ще трошки 2 місяці та й. Оу! Гоу, стій. Ох, що коні роблять. Коні здорові, їдять овес. Рррр, гоу. А о, паль витягнула. Може до дерева прив'яжіть. Рррр, гоу! Гоу! Що, земля мокра, ти кусмек, помогти вам?
Ось тільки смикнула паль зразу. І спутана. Помогти вам? Трррр, гоу. Може, я візьму потримаю? Все, чоловік вже не гон сідати ради з такими кіньми, то самі видите. То коні порядні. Рідко хто має такі коні. Найприпне, бо замотає за цей. Та вже се успокояла. Перескочила через цей до тої. Не встигла загальмувати. Що то коні? Звірі. То є чим їхати, така пара коней, то є чим їхати. Що, мол? Пара сильна. Тррргоу. Такі коники. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Хейтери все одно щось напишуть. Що не сподобалося чи ще щось. Понаписують, то таке. Кожен має свою думку, найпише. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. От такі коні. То дядька коні, я знаю, робочі, він дурних коней би не тримав. Спокійні. Важийте, важийте, важийте. Гостий. Все, вони зараз. Так що всім дякую. Коні є, видно, ти самі, що коні є спокійні, не копають, не кусають. Зараз тут треба відмотати.